Сусід собирає сою двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Комбайн. Клас поїхав, що він там розворачується. Ну а в нас процесінг. Березовий сок. двадцять сьоме березня. Хто сок, хто сою збирає. Зараз вийду, засніму, як він поїхав. А, почекайте, щас трубку на потім поставиш. Я пойду його засніму ще, що він там з соєю робить. Да, погода сьогодні було плюс п'ятнадцять нас. Техніка вже може заходити. Ось такі відра я ставлю під березовий сок. Ось все, він збирає сою. Отака от соя. Зараз ціна на сою там тисяч дванадцять. Може от сили. Ну все, я підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.